Валіза в майбутнє. Благодійний проєкт під такою назвою реалізують на Прикарпатті. Волонтери збирають пакунки для всіх випускників інтернатних навчальних закладів в області. Які речі туди складають і навіщо вони дітям? У нашому матеріалі.
В офісі Мальтійської служби кипить робота. Волонтери упаковують валізи, речей багато. Це все для випускників спеціальних шкіл та центрів соціальної підтримки і психологічної реабілітації, кажуть волонтери. Усередині речі першої необхідності, які знадобляться на початку самостійного життя.
Кожна дитина получить каструлю, сковорідку, праску, елементарний набір постільної білизни.
А ще термочашку, чайник, плед, ковдру, подушку, рушники, павербанк, флешку, взуття та навіть настільну лампу.
Вміст цієї валізи придумали наші волонтери, наші дітки, які пішли вчитися в інститути, в коледжі. Ідея, щоб дитина взяла цю валізу, приїхала в гуртожиток, розклалася і могла цим користуватися.
Тут ти нарешті отримуєш щось, що є твоєю особистою власністю. Твоя починається історія з цієї валізи.
Проєкт «Валіза в майбутнє» на Прикарпатті працює вже шостий рік, розповідають волонтери. Перші валізи вони зібрали ще 2018-го для випускників однієї зі шкіл-інтернатів області. Зараз розширили проєкт вже на 7 закладів.
Наразі це 38 випускників у декількох школах-інтернату. Це і Печеніжин, і Черча, і Долина.
Уже кілька років поспіль отримують валізу від волонтерів і випускники Рогатинської спеціальної школи.
Половина дітей у нас це діти з інвалідністю, є діти позбавлені батьківського піклування, діти-сироти позбавлені батьківського піклування, це діти внутрішньо переміщені особи, діти, які знаходяться в складних життєвих обставинах, діти з малозабезпечених та багатодітних сімей.
У випускному класі цьогоріч 9 учнів, і вони дуже чекають на свою валізу. Кажуть, згодиться в студентському гуртожитку.
Сюди в Рогатин на кухаря-кондитера.
Там поступаєш в коледж, а треба жити в коледжі, там треба речей.
За 6 років волонтери вже зібрали та передали майже 200 валіз, загалом майже на мільйон гривень. Долучитися до цієї ініціативи може кожен, донатом або придбавши будь-яку річ зі списку.
Зазвичай дуже багато йде переказів на картку, але і дуже багато людей заходять сюди.
Дякую. Хай Бог благословить.
Напевно, можливість є, ну, невелика, але є, але цим діткам взагалі ніяких можливостей немає, якщо їм не допомогти. Просто немає нікого, ні на кого не опертись. Так, підтримати їх трошечки, так.
Може, веселіше буде йти в світ.
Вручатимуть валізи випускникам традиційно на останньому дзвонику.
Дорослі хлопці, яким там по 16 років, отримують валізи, відкривають її і починають плакати. І це не сльози якогось жалю, а це сльози радості і вдячності за те, що вони отримують.
Також для випускників за успіхи в навчанні, спортивні чи мистецькі досягнення упродовж першого навчального року призначать щомісячні стипендії. Жанна Дутчак, Зіновій Автонас, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.